Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі, всіх вітаю. Новеньке надходження у продаж. Це Opel Insignia, 2013 рік випуску. Європеєчка, під капотом 2 літра дизель, коробочка автомат, передній привід. По кузову автомобіль не фарбований взагалі, весь в рідній фарбі. На гумі Michelin, на класних тапульках. Ось так він виглядає по колу, тонований, по кузову без нарікань, дуже класний стан у автомобіля. Салончик у нас комбінований, текстиль зі шкірою, просто в ідеальному стані, можна сказати. Електробагажник, електродзеркала, повний електропакет, датчики світла дощу, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, 198 тисяч на щиточку, двохзонний клімат-контроль, мультимедієчка, гарна музика, електричний стояночний тормоз. Все працює, друзі, вкладення автомобіль не вимагає зовсім. ГРМ замінено 5 тисяч кілометрів тому. Будь ласка, приїжджайте на огляд та тест-драйв, автомобіль доступний до продажу. Розрахунок, лізинг, крипта, готівка, як вам зручно. Ми на вас чекаємо.